Є що згадати за цих 5 років. Ось, коли наша церква народилася, через рік війна. Чуєте, які випробування? Війна. Богу хвала, що Господь нас в цей військовий час зберіг. Ми не розсипались, ми не зникли, ми не пропали. Ми остались. І остались живі, остались жити. І за час війни, за тяжку фазу війни, ну, браття, мені поможіть, ну, напевно, більше сотні тонн роздали продуктів, да? Та більше сотні тонн. Ви чуєте, сотні тонн, то більше. Фури навіть приходили. Ми в пакетики роздавали. А бусів скільки їхало. Рівненська область, Волинська область, Тернопільська, Чернівецька, а потім ще Одеська підключалась. Ось цих областей їхали волонтери і везли продукти до Києва, бо ж за який короткий період в Києві вже було розвалено 70 будинків. Да? Прилітали бомби різні. Не просто було, досить непросто було. Знаєте, коли ми почали Бога питати, уходити з Києва чи ні, що тут буде? От, Бог сказав, ви мені тут треба, лишайтесь. То коли ми приймали рішення лишитись, то в нас був не то, що страх, а як і всіх киян. Дикий страх був, а не звичайний страх. Як і всіх киян. А ще почали чути, що робиться в Гостомелі, що робиться в Ірпіні і в Бучі. А Бог каже, лишайтесь. Телефон червоний в кожного із команди і в мене. Ви розум майте, ви хоч дітей вивезіть з жінками з Києва, а вже самі там лишайтесь. Що тільки не казали. А потім, коли вже трохи легше стало, один мені дзвонить, каже, як добре, що ти всіх нас не послухав. Як добре, ми бачимо, Бог вас там употребляє. Ви там надо були Богові. А якою то ціною сталося? Скільки то жах. Ми ставали ввечері молитися, ми ж вся команда з'їхалась до мене в таунхаус 138 квадратів. Ставали молитися, то ми не то, що ми молилися, не то, що ми там кричали, ми волали до Бога. Бо ж не знаємо, чи вранці проснемося. А може вже вранці кадирівець двері відкриє. То страх був великий, але Бог дав вижити. Хвала Богові за це. І не просто вижити, а ще Господь взяв і використовував нас. І використовував. Людям, яким давали продукти, деякі люди брали той продукт. Хто ви такі? Ви не втекли з Києва, молоді люди. Даєте нам безплатно. Що ми церква Суламіта? Що за церква? Кажу, є три напрямки в світі: католики, православні і протестанти. Ми протестантський напрямок. Дивиться людина, каже, проти чого ви протестуєте? Кажу, католиків 1,3 мільярда в світі, протестантів 980 мільйонів в світі, а православних 180 мільйонів. Людина думала, що православний весь світ. Кажу, ні, вас 180, бо вона каже, що вона прихожанка православної церкви. Я кажу, у вас всього 180 мільйонів.
Ну, вже розказав, чого така назва протестантська церква. Ось. Вижили. Потім трохи більш-менш так легше стало. Знаєте, в диявола є різна зброя воювати проти людей. А особливо проти церкви. Церква – це група людей, яка рішила жити по волі Божій, по Писанню. І пізніше, що нас спіткало, звідки не чекали. От Ісус настраждався найбільше від кого? Від римлян?
Ні, від фарисеїв.
А?
Від фарисеїв.
Від своїх, скажи. І прилетіло, не знали звідки. Від своїх. Клівітою залили всю Україну за церкву нашу, за нас, служителей. Клівітою. Це як Йосипа оклівітала та жіночка, і він сидів в в'язниці, да? То так клівітою залили і санкції наклали. Звісно, ті санкції, знаєте які? Ломано грош не стоять. І санкції наклали. І спочатку важко було, <laughs> важкувато було, знаєте, так. По всім церквам розіслали листи, протестантським церквам. Розіслали листи, що ми погані хлопці, погані люди, погані служителі. От диявол, щось диявол не любить церкві Суламіта. Навірно, він знає, що церква Суламіта нормально розгромить його твердині не тільки в Києві, а до краю землі. <laughs> Бо, знаєте, щось таке, як в Йосипа. Браття його кинули спочатку в яму, побили спочатку, кинули в яму, тоді продали його дворіднім братам. А дворідні брати відвели в Єгипет і продали його на базарі як тваринку. Там його уклівітали. Жінка Потіфара. І знов то щось так ми похожі на Йосипа. Так що скоро ми на трон сядемо, як Йосип. Ну коли те скоро буде? Йосип сидів скільки в в'язниці? Зараз нема часу так довго сидіти. Я думаю, Бог скоріше нам <laughs> дасть милість свою. І корабель попливе, і будемо рухатися. Ну, отаке. Але по цей час ми живі, ми радіємо, і Господь продовжує наше життя, і ми маємо намір і план, і далі так само проповідувати в місті Києві, і не тільки в місті Києві, а скрізь, де ми зможемо. Ми розпочали ще одне служіння, ну поки воно в лиці мене тільки почалось, телебачення. По Рівненській області, по Тернопільській області звучать проповіді Слова Божого. Уклав я договір з телеканалом в Рівне, телеканалом в Тернополі. І по цих областях в Рівному 3 рази в тиждень проповідь йде по 15 хвилин, в Тернопільщині 2 рази. Ось іде проповідь. От, то поки я, браття наші підростуть, і браття включаться, вони інші області захоплять, і по інших областях будуть проповідувати Слово Господнє.
Стараємося сіяти, де можемо і як можемо. І як можемо, щоб люди почули про Ісуса. Бо я кажу, яка недобра буде та людина, яка знає ліки від раку і нікому не скаже. Правда, недобра та людина? Отак і коли ми будемо мовчати про Ісуса, не говорити іншим людям, це ж Ісус від смертельної хвороби ліки. Смертельна хвороба – це друга смерть, це озеро огняне. А коли про Ісуса людині розкажеш, людина з Ісусом примириться і все хорошо. Людина буде вічно жити. Ото ми хочемо бути тими, хто не ховає хліб, а той, хто роздає хліб і розказує. Отак і трудимося.
Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час.